Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з вами попробуємо ось такий, е, ось таку, ось такий, коротше, Kinder SURPRISE новорічний. Купив в Аврорі. Новорічна версія. Купив, бо того, що новорічна версія. Е, в новорічній версії попадаються кращі ігрушки, ніж звичайні. Там написали, я дивився ті, хто розпаковував ці новорічні кіндери, в коментарях, що в новорічному попадаються кращі ігрушки, ніж звичайно. Тому ми зараз подивимося, яка ігрушка мені попадається в цьому кіндеру сюрпризу. Купував в Аврорі п'ятдесят п'ять гривень. Ну, раніше кіндери, як я останній раз купував десь у двадцять третьому році, здається, десь коштували сорок п'ять п'ятдесят. Ну, тепер вже п'ятдесят п'ять гривень новорічна версія, тому такі справи. Поїхали, зацінимо цей Kinder SURPRISE. Let's go до заставки цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, їсти, ось тут пише Kinder SURPRISE, яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою. Та іграшкою всередині, дині, дині. Давайте е, відкривати та хочеш пробувати. Та. Поїхали. Най на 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 най най на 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 най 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 на на на. Блін, розсипав каву на на най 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 най. Зачепив дурну каву. Добре, поїхали. Так, давно вже кіндерів не було на каналі. Якщо чекали кіндер сюрприз, напишіть. Так, я чекав. А ми відкриваємо. Так. Так. Най най на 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 най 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 на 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 на. Ано. Хотів незвичайно відкрити кіндер сюрприз. Добре, давайте їх з'їсти. Ммм. Як завжди, десять балів. Я би хотів, щоб мені цей сніговик попався. Добре, відкриваємо. Ви бачите першим, що мені попалося. А ну? Нічого не попалося. Попалося. Вау, мені попалася така цікава ігрушка. Ельф з зірочкою. <clears throat> Тут треба що під'єднувати, та? Вау, дійсно в новорічних ігрушках якась цікава ігрушка попадається. Так, це сюди. Е- Чекайте, зараз подивимося інструкцію. Давно вже кіндерів. Так, тут різні є ігрушки. Є сніговичок, є Дід Мороз на, на скутері. Мені попався ельф. Ось такий. Так. Не знаю, видно, не видно. Коротше, це під'єднати. Оце під'єднати сюди.
Тако, та? Ні, не тако. Обертаємо. Я вже давно це не збирав. Я не знаю, щось воно. Ось тако чи що? О, під'єд... <laughs> Не під'єднали. Як це під'єднати, я не знаю. Ось тако чи що? Ні, не з тако. О, під'єднали, здається. О, просто треба притиснути. Це дівчинка-ельф. Так. І тут показує, що, що це можна обводити олівцем. Коротше, це світиться в темноті, та? Та, це світиться в темноті, та. Це, коротше, ось тако. Та? Ось тако виглядає. Так, коротше, в принципі, ми зібрали на наш ось тако. На ялиночку, та. Та, зараз вам в кінці покажу. Ну, дійсно, новорічні кіндери сюрпризи, вони смачніші. Ммм, у них краща ігрушка. Так. Тут, коротше, можна зробити, зібрати всі ці ігрушки і повісити на ялинку. Так. Останній кіндер. Шоколад. Дуже смачно. десять із десяти. Коротше, показую. Так, ось така колекція. То не видно. Ось тепер видно. Що у нас тут є? Дід Мороз. Не знаю, на санях чи на чому пінгвінчик. Ельф-хлопчик. А нам попалася ельф-дівчинка. Сніговик, олень, ведмедик, ельф-дівчинка, сова. Сова прикольна. Білка. Олень. Ой, і ця пряня із Шрека тут ще є. Там, Дід Мороз. Я б хотів пряню виграти, не знаю. Подивимось. Типа через Apple вона оживає. Download the free app. Так. Це ми робити не будемо, нема часу. Отут пояснюється, що е, можна, що це світиться вночі, що воно е, на ялиночку ось тако зроб. Це сюди під'єднати і воно буде, коротше, світитися. Так. Клік. Що це означає клік?
П'ятий клік, скан. Що сканувати можна. Так. Коротше, це робиться. Ну, я покажу. Так як воно, типа, на сюди. <laughs> Та, получилося. Коротше, ось тако. Так. Чекайте, мені незручно. Зараз вам покажу. Так, ось тако. Ну, ось тако, коротше. Ось тако виглядає. Ось так. І це на ялиночку можна вісити. Це отако. Так. Ось тако виглядає, ну прикольний ельф. Пишіть, як вам в коментарях. А я на цьому з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, напишіть так, я додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Нічого так ігрушка може бути.